Вітаю вас, друзі! З вами Олександр Золотогорський. Зараз поговоримо про завершення сезону в чемпіонських перегонах англійської прем'єр-ліги. Дуже сподівалися вболівальники Арсеналу на Ліверпуль у минулому турі проти Манчестер Сіті. Втім, Ліверпуль програв один чотири, Манчестер Сіті очки не втратили. І тепер Арсеналу грати якраз проти Ліверпуля. Грати в гостях на Анфілді – це завжди дуже складний матч, але якщо вже там зможуть не втратити очки, каноніри зможуть перемогти, тоді я думаю, що можна вже всерйоз, можна вже більш спокійно говорити про те, що вони дійсно здатні чемпіонство у цьому сезоні виграти. Але завдання дуже складне, в Арсенала є певні проблеми в обороні, травмований Саліба. Якщо ви дивилися матч із Лідсом, який Арсенал теж виграв з рахунком чотири один, то там проблеми в обороні все ж таки оголювалися. І Рамсдейл, воротар Арсенала, достатньо часто рятував свою команду, особливо на початку першого тайму, коли ще зовсім не все було вирішено. Отже, думаю, що це не буде оборонний поєдинок. Думаю, що голи тут обов'язково будуть, причому голи з боку обидвох команд. На обидві заб'ють достатньо маленький коефіцієнт. А, тому спробую трошки більше ризикнути, спробую повірити в те, що або Арсенал, або Ліверпуль а, все ж таки будуть намагатися перемогти у цьому матчі, а не лише здобути результативну нічию. І спробую варіант обидві заб'ють і тотал більше двох з половиною. Тут коефіцієнт вже достатньо високий, трохи менше двійки, я думаю, що можна ризикувати. Ну і вболівайте, друзі, за свої улюблені команди, вболівайте за цікаву розв'язку в чемпіонаті Англії.